Чоловічі світерки з різдвяно-новорічними мотивами, всього двісті п'ятдесят гривень за одиничку від Aldi. У лоті вісім різних світерочків, дві тисячі гривень загальна вартість. Тут у нас різні варіанти, як бачите, є варіанти пакування на подарунок, дуже круто буде. Якщо, наприклад, ви купуєте до себе в магазин, то можете сміло пропонувати людям на подарунок, бо вже таке пакування і є. Є і без пакування, є і ось такий ще варіант пакування. Тут у нас по складу поліакрил сто відсотків. Вони це, м, такі тепленькі, м'яка трикотажна в'язка, вони приємні до тіла, легенькі. Дивіться, які є. М? Є ще отакого плану синенький, теж показую вам. Дивіться. Для вечірок, для фотосесій, для новорічно-різдвяного, скажімо так, настрою, тому що люди люблять наряжати не лише будинки, а й себе на святкові дні. Для того, щоб замовити ось такий лот, по розмірам, до речі, від S до X L. Для того, щоб замовити ось такий лот, скоріше замовляйте через наших менеджерів. Усі контакти залишаю в описі під цим відео.